Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні будемо готувати мариновані баклажани з овочами. Для приготування нам потрібно до одного кілограма баклажанів, петрушка, одна морквина, одна ріпчаста цибуля, дві-три великі зубці часнику, один болгарський перець, сіль, дві столові ложки цукру, дві столові ложки оцту, дві столові ложки води, олія для смаження. В окремій посудині змішати оцет, воду, цукор та пів чайної ложки солі. Баклажани нарізати порційними шматками, кільцями, напівкільцями або чверть кільцями, залежно від розміру баклажанів. Засипати баклажани сіллю. Перемішати і залишити на п'ятнадцять хвилин. Моркву натерти на крутій терці, для моркви корейки. Можна нарізати смужками. Болгарський перець нарізати смужками. Цибулю нарізати напівкільцями. Промити баклажани водою. Обсмажити шматочки баклажанів на невеликій кількості олії з обох боків. На невеликій кількості олії обсмажити цибулю приблизно три-чотири хвилини. Додати моркву. Просмажити ще близько п'яти хвилин.
Додати болгарський перець. Смажити ще три-чотири хвилини. До баклажанів додати обсмажені овочі. Петрушку нарізати. Додати петрушку. Додати пропущений через прес часник. Залити сумішю з оцтом. Добре вимішати. Закрити посудину та поставити на ніч у холодильник. Можна їсти відразу. Баклажани дуже смачні. Нехай вам буде смачно.